Нічого собі, а що вони всі тут роблять? Селяни, ви нічого не хочете мені розповісти?
А що тут розповідати? Це нові секретні големи, і вони хочуть жити разом з нами.
Разом з нами, ну я навіть не знаю.
Давай так, ти їх зараз перевіриш, а потім ми вже вирішимо, вони будуть жити з нами або ні.
Перевірити? Ну що ж, це буде цікаво. Ось, наприклад, тебе можна перевірити, людина-павук голем.
А давай, я тобі зараз покажу, на що я здатний.
Ну тоді давай, на що ми чекаємо.
Три, два, один, телепортую.
Ну що ж, добре, ти мене телепортував в місто, але навіщо?
Зараз я тобі покажу свою силу, подивись на себе.
Постривай, що це? Що це зі мною відбувається, друзі? Подивіться, я на когось перетворився.
І цей хтось — це залізна людина.
Подивіться, як я можу тепер дивитися на навколишній світ. Так, я бачу координати, на яких я стою, а також купу-купу всього, але постривай, що я можу робити?
Спробуй високо взлетіти.
А, дивіться, друзі, я також можу змінюватися, бачите, це достатньо прикольно. Постривайте, в мене тут взагалі якісь лазери з'явилися. Я можу ось так натиснути, і дивіться, друзі, дійсно з'явився лазер.
А також, повторю, ти можеш високо стрибнути та взлетіти.
Ну що ж, давайте, не знаю, подивимося на ось цю будівлю, натискаємо, друзі, і вау! Я, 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 я дійсно можу на неї залізти. Тобто так, друзі, мені просто треба ось так зробити, і ось кавун вже на будівлі, це супер круто. А тепер давайте вже повертатися до цього голема. І знаєш що, друже, я хочу стати якимось іншим супергероєм.
Ну добре, дивись.
О, дивіться, друзі, я став тільки що флешем.
Так, і цей супергерой має велику швидкість.
Справа, друзі, ви бачите рівні моєї швидкості, і поки що в мене нульовий рівень з шести. І давайте зараз спробуємо його ось таким чином піднімати. О, дивіться, блискавка позаду з'являється, і я починаю прискорюватися, тому що я змінюю ці рівні, і подивіться на цю швидкість. Тобто так, я став дійсно більш швидкішим. А також я можу ось так прибрати всю швидкість. Слухай, прикольно. А ще, друзі, дивіться, яку функцію я знайшов. Я чомусь починаю трястися, не знаю, можливо, мені холодно.
Постривай, постривай, ти з тролом зараз будеш битися, давай я тебе зроблю суперменом.
Слухай, ну Супермен це ще більш круто. Дивіться, друзі, в мене є лазер прямо в очах. Бачите, я можу ось таким чином знищувати когось за допомогою цього лазера. Добре, вівця, пробач, але я повинен це перевірити. Просто натискаємо. О, ви це бачили?
А зараз буде складніше, намагайся знищувати цих злочинців.
Перед собою я бачу десять злочинців.
Так, якщо чесно, вони вже обікрали банк, ти повинен їх покарати.
Ну що ж, зараз подивимося, на що здатен Супермен. Деякі з них вже починають до мене бігти, а ми починаємо застосовувати лазер, друзі, ви це тільки що бачили, це було супер круто. Також хочеш підійти? Ну давай, ось так, друзі, просто, просто дуже швидко. Бути Суперменом класно, давай, давай, давай ще ось цього і залишився ось цей останній, Це було дійсно класно. Слухай, друже, я тебе перевірив, ти крутий голем, а тепер повертай мене назад в село.
Ну що ж, добре.
Супермен мені дійсно сподобався, і таким чином ми будемо в цьому відео перевіряти абсолютно кожного голема. Подивіться, це взагалі голем мавпа.
Тобі щось не подобається.
Та ні, знаєш, мені подобається все, тому саме ти зараз покажеш, на що ти здатен.
Ха-ха, ну давай, поїхали.
Ти, ти куди мене взагалі телепортував?
Ну як це, я голем мавпа і тому телепортував тебе в джунглі, але тут є лабіринт.
З якого я, напевно, повинен вибратися, так?
Ну звичайно, вже можеш шукати вихід, але повір, це буде довго.
Я вже це зрозумів, тому що з виду це найбільший лабіринт у Майнкрафті, який, напевно, пройти буде не можу, але давайте спробуємо. Тільки треба обрати, куди саме йти.
Йди куди хочеш, помилитися тут складно, тут все одно всього лише один вихід, а я буду чекати тебе на фініші.
Ей, ти куди? Я сподівався, що він залишиться тут. Для того, щоб підказувати мені, але ж добре, друзі, ходімо вперед. Перед собою я бачу дуже, дуже, дуже високі стіни. На які, друзі, постривайте, ну я що, можу залізти за допомогою цієї ліани? Я не знаю, я зараз граю по правилам або ні, але, друзі, я вже зверху, і ви тільки не подивіться на ці масштаби, вони дійсно вражають. І, скоріш за все, нам треба якимось чином потрапити ось туди. Бачите, там величезна стіна ще більша. І ось приблизно десь ось тут повинен бути фініш, це буде складно. Так, я повинен застрибнути дуже навіть добре. Трохи, звичайно, неправильно кавун проходив лабіринт, але, друзі, ви самі бачите ці масштаби, пройти його просто нереально. Хоча, можливо, і реально, але вибачайте, в мене немає декілька годин. Ну і дивитися на те, як я проходжу його декілька годин, також ніхто не захоче, тому ми будемо використовувати ось такий спосіб. Обережненько впасти я, звичайно, не хочу. Так, куди ж далі? Добре, давайте наліво, мені здається, різниці немає. І просто ось таким чином, друзі, прямуємо вперед. Тут взагалі ніяких підсказок, на жаль, немає. Ага, тут також нічого немає. Добре, можливо, треба йти направо. Я серйозно тут заплутаюся всього лише за декілька хвилин. Тому що я, я, якщо чесно, вже не розумію, куди мені йти. Тут повсюди все закрито, але я якось повинен потрапити далі. А ось, друзі, здається, нам сюди. І ось ця вже величезна стіна, чи ні? Добре, для того, щоб це дізнатися, нам знову ж таки треба піднятися по цій ліані, тому ходімо. А все, друзі, вище піднятися просто не можу. І тобто десь ось там знизу повинен бути вихід. Давайте обережненько спускатися, кавун, ти повинен долетіти. Фух, ви це бачили, цей стрибок був просто неймовірний, але ж добре, шукаємо вихід. Я серйозно сподівався, що мавпа голем хоча б якусь підсказку мені дасть, тому що тут дуже-дуже багато блоків, з яких зроблений цей лабіринт, і постривайте, а невже це вихід? А, друзі, це серйозно вихід. Бачите, ми кудись йдемо, ну добре, давайте йти. Може, він нас потім зустріне. Так, бачите, я можу тут спокійнесенько проходити і... Друзі, а де я? Ну я ж вже не в лабіринті, здається. З виду це точно не лабіринт, і постривайте, наліво, направо, немає різниці, ходімо направо. Тут насправді нічого особливого немає, Що ця дорога, що та привела б мене ось сюди. А ось, до речі, і големапа.
Ти як так швидко його пройшов? Я думав, ти будеш проходити його декілька годин.
Я теж так думав, але бачиш, ми обидва з тобою помилялися, телепортуй мене назад в село.
Буде зроблено.
Ну що ж, друзі, перед тим, як ми знову ж таки подивимося на наступного голема, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, щоб підтримати мене. Тому що в останній час на відео набирається достатньо мало лайків.
І це сумно, друзі, це сумно, за нашими окулярами сльози, повірте.
Та не вірте їм, не вірте, вони посміхаються. Але, друзі, все одно, будь ласка, поставте лайк для того, щоб підтримати мене, а також селянів і ще й ось цих нових големів. Повірте, нам буде дуже приємно. Давайте спробуємо набрати на цьому відео три тисячі лайків. Це було б дійсно супер круто. І я, якщо чесно, не знаю, до кого наступного йти, тут такий вибір. Добре, а ти взагалі хто такий? Ти типу голем з землі?
Можна і так сказати, давай я тебе телепортую.
Ну що ж, друзі, як ви бачите, він мене телепортував до замку. І цей замок супер величезний, ви знаєте, я не розумію одного. Так, тут гарно, тут достатньо багато будинків. Це не село, це ціле місто. Але навіщо ти мене сюди телепортував? Типу, в чому сенс? Ти ж голем з землі, я думав, що ти мене телепортуєш туди, де буде багато землі.
Та я ж хочу свою суперздібність показати, я можу перетворювати все на ґрунт, хочеш подивитися?
Постривай, постривай, тобто ти зараз перетвориш всі ці будинки на ґрунт?
Звичайно, це буде круто.
Постривай, не треба псувати таку красу.
Пробач, вже пізно зупинятися.
Друзі, подивіться, перетворення вже почалося. І тобто зараз все це, навіть замок, перетвориться на ґрунт. Слухайте, на це буде дійсно цікаво подивитися.
Це масштабне перевтілення, дивись далі.
Так, так, дивлюся, тут дійсно стає набагато-набагато більше ґрунту, як ви бачите, вже навіть на вежах він з'являється.
Слабенько, зараз збільшимо, а зараз дивись.
Ого, ого, подивіться, вже замок майже повністю зроблений з землі. Він зараз тут повністю все зіпсує, але ж добре, це такий голем, його треба було перевірити.
Ну і ось, нарешті, готово.
Ось тепер дійсно ти зіпсував тут абсолютно все. Друзі, тепер кожний будинок з ґрунту, бачите? Наближаємося до замку, і так, друзі, він також повністю зроблений з ґрунту, як ви бачите. Хоч він і зіпсував таку красу, але я вам скажу так, що мені сподобалося.
Ну що ж, тоді телепортую тебе назад.
Ну що ж, і наступний голем, до якого ми зараз підемо, це голем поліцейський, і дай вгадаю, я з'явлюся у в'язниці.
Це не те, що в'язниця, ну як би тобі сказати, ну добре, сам дивись.
Так, ну що ж, добре, це дійсно не в'язниця, це взагалі якась яма.
Я б сказав, яма в'язниця, але ти з неї можеш вибратися, і якщо ти хочеш цього, давай, я тебе почекаю зверху.
Ей, постривай, ти куди, друзі, напевно, він вже піднявся. Ну що ж, давайте якось спробуємо тоді звідси вибратися, будемо проходити цей паркур. Не знаю, наскільки це буде складно, але, друзі, ви самі зрозуміли, якщо я хочу звідси вибратися і опинитися в селі, я повинен його повністю пройти. І я б не сказав, що тут, знаєте, якось супер легко, але, друзі, варіантів немає. Хто ж знав, що це взагалі буде пастка? Нам треба на ось цей блок, далі, напевно, на ось цей, ну що ж, О, як туди застрибнути? Можливо, треба взяти розгін, давайте спробуємо. Так, кавуне, і давай, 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 вийшло, вийшло, друзі, це професіоналізм, якщо це можна так сказати, але добре, давайте ще сюди. Дуже добре, так, на ось цю драбину піднімаємося, ми все вище і вище. Слухайте, друзі, відсотків двадцять п'ять ми вже точно пройшли, але постривайте, куди далі? А, нам сюди, друзі, нам точно сюди. На наступний блок тепер, постривайте, а що це за важіль, що він повинен робити? Не знаю, але вище піднятися я можу, давайте краще натисну. Можливо, це нас потім врятує, хто його знає. Так, а це лід. Лід це завжди складно, тому що по ньому ми зараз будемо ковзати, і я впав, друзі, ну майже. Тут ще й ось цей блок заважає, але ж добре, кавун, в тебе вийшло. Постривайте, а звідки тут вода з'являється? Я що, по воді міг просто піднятися і все? Не розумію, але ж добре, ми можемо зберегтися одразу. І моє найнеулюбленіше, треба стрибати по склу, друзі, по склу стрибати, поки що виходить. Далі на ось цей блок треба, то що ж таке падаю? Так, друзі, це точно нелегко, треба на ось цю тепер драбину. Давай, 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 кавунчику, фух-фух-фух. Постривай, а далі, а далі куди? Ага, я зрозумів, нам треба на ось цю драбину якось, ні, не хочу падати. Дякую йому, звичайно, за те, що він зробив для мене такий паркур, але міг зробити трохи легшим його, ну добре. Все одно, друзі, тут залишилося не так і багато, кавуни, давай. До драбини, до драбини треба ось сюди, так, тепер одразу на ось цю якимось чином. Дуже навіть добре піднімаємося по ось цій, і скажіть мені, що це кінець. Так, друзі, здається, це кінець. Нам треба просто ось сюди, тепер ось сюди, та ви що? Стільки пасток для мене ще ніхто не робив, але ж добре, виходимо і нарешті. Я на свободі.
Ну що, тобі сподобалося?
Телепортуй мене назад в село, це все, що я хочу тобі зараз сказати, серйозно. До речі, друзі, відкрийте коментарі та напишіть, який з цих големів вам подобається більше всього зовні. Голем людина-павук, зомбі, також голем селян, що? Ну добре, ще подивимося, що він для нас підготував. Голем мавпа, голем е- курка, напевно.
Курка, курка, хто ще?
Як скажеш, ось цей голем землі, а також поліцейський голем. Напишіть, хто з них вам подобається більше всього зовні. Складно обрати, але мені, напевно, голем курка або все ж таки голем зомбі. Просто подивіться на нього, друзі. Супер реалістичний такий. Ну а ви знову ж таки в коментарях напишіть свою думку, ну а ми йдемо до голема курки. Не знаю навіть на що там можна чекати, але зараз подивимося.
Подивитися, подивитися, я вас телепортую до себе додому.
Ну що ж, друзі, наскільки ви зрозуміли, ми опинилися на фермі.
Звичайно, а де ще можуть жити курки?
Теж вірно, давайте подивимося, що тут є, друзі. Ну, по-перше, тут є гігантське поле, яке засіяно пшеницею. Дуже, дуже, дуже багато пшениці, в які навіть я, якщо що, зможу ось так замаскуватися, друзі, мене ж ніхто не побачить. Слухай, ну а тут мені подобається, якщо чесно, атмосфера така крута. Водоспад навіть маленький, а ще дуже і дуже багато курчат, ви тільки не подивіться. Ще й тут вони бігають.
Слухай, піди збери яєць.
Яєць, ну зараз подивимося, скільки їх тут взагалі буде, друзі. Нам треба зайти якось, о, постривайте. І збираємо, збираємо ці яйця. Слухай, а тут взагалі якась проблема.
Жодних яєць немає. Подивіться, друзі, взагалі нуль. Дайте вибратися, курчата, дайте вибратися, пройти, та що ж таке? Щось вони, здається, в тебе яйця не несуть.
Це ти вкрав яйця, я впевнений, там не менше десяти точно було.
Та не було там десять яєць, ти про що кажеш? Там їх нуль, просто цілий нуль, треба просто почекати.
Так, добре, бери зараз ось цих курчат і по всій фермі розкидай їх.
Добре, але навіщо мені це робити?
Ну як це, допоможеш мені, чим більше курчат, тим більше яєць.
Добре, давайте, друзі, йому допоможемо. Ось таким чином починаємо спавнити тут дуже багато курчат. Хоча, як сказати дуже, він мені дав шістдесят чотири курки. В порівнянні з ось цією фермою курок, це взагалі супер мало, тому що мені здається, тут приблизно курчат сто. Ні-ні, які сто, напевно більше. сто п'ятдесят приблизно.
Якщо бути точним, сто п'ятдесят дев'ять. А Марійка, а Дарія, Марк, Антон.
Стоп, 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 постривай, це ти типу ім'я кожної курки вивчив, серйозно?
Ну так, а що в цьому складного? Це ж мої курчата, ну і півні, звичайно.
Ну це супер дивно, я такого ще не бачив. Але ж добре, подивилися ми на твою ферму, а тепер давай, повертай мене назад.
Ну добре, повертаю, тільки яйця повернеш мені, які ти вкрав.
Фух, ну і ферма в тебе, і не крав я яйця взагалі. Ну що ж, друзі, тепер ходімо до ось цього голема зомбі, який же він страшний, а потім до голема селяна.
Ну добре, телепортуй, головне, щоб ти вижив.
Постривай, що ти мав на увазі, коли сказав, що мені головне вижити?
Ти ж попав тільки що в зомбі-апокаліпсис, дивись.
Ем, ну так, друзі, якесь максимально покинуте місто. Так а що мені взагалі тут треба робити?
Тебе буде мета, але спочатку збери зброю.
Так а де мені зброю брати?
В скринях, які будеш знаходити, ти що, маленький, не знаєш про це?
Добре, добре, зараз візьму зброю та, та повернуся до тебе. О, дивіться, дійсно є, друзі, якась скриня. О, в ній зброя, слухай, в мене вже є пістолет. О, друзі, ще одну, ще одну скриню бачу, постривайте, ну ми можемо сюди спуститися. До речі, а чому це зомбі-апокаліпсис? Тут зомбі взагалі немає, ну типу серйозно. Щось я, до речі, вже починаю хотіти їсти, ще один пістолет знайшов. І знаєте, друзі, мені здається, в цій будівлі також повинна бути скриня, тому ходімо до неї. Зараз зберемо собі ресурсів. Ой, ще й яблуко, слухайте, а я яблуко хочу одразу з'їсти. Так, трохи жадібно, але все ж таки. Тобто нам треба ходити тут по будівлям і шукати... О, скрині, друзі, зомбі, зомбі! А, тепер зрозумів, точно, вони ж ховаються у будівлю. Відходьте, відходьте від мене. Так, головне, щоб набої, набої залишилися. Так, друзі, ще набої є, про це не хвилюємося. Ще, ще ось ці зомбі. Так, ні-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 ні, забираємо пістолети, ходімо звідси. Бачите, зомбі починають палати. Е, повертаємося до голема. Він сказав, що в мене тут буде якась мета, тому давайте його послухаємо. Фух, ну що ж, я повернувся, кажи, що треба робити далі.
Позаду мене знаходиться колесо огляду, там буде фініш, ти повинен дібратися туди.
Ага, колесо огляду, так, так, бачу його, а потім що?
А потім побачиш, бажаю тобі успіхів, і ось, до речі, тобі подарунок, щоб ти хоча б дійшов туди.
О, бензопила, дякую, вона мені точно знадобиться.
Ну все, бувай, побачимося там.
Ну що ж, друзі, мені зараз головне не втрачати здоров'я, тому що відновлюватися воно в мене не буде. Так, колесо огляду там, давайте стрибати одразу, постривайте, тут не було зомбі. Ну добре, вони, напевно, живуть в цьому місці, тому нормально, що вони тут повсюди ходять. Так, мені якось в цей будинок треба попасти, тому що саме через цей будинок ми і потрапимо до колеса огляду. Обережненько йдемо, тому що тут дійсно можуть бути зомбі. Беремо бензопилу. Ось так, обходимо, обходимо, здається, все нормально. Відкриваємо двері, ще декілька, друзі, ще декілька. Ану, відійшли, відійшли від мене, я вам сказав, що це за зомбі-апокаліпсис такий. Так, добре, добре, просто нам треба вийти зараз з цього місця. Ось ще один. Сподіваюся, він мене не помітить. А ні, друзі, помітив, помітив, все ж таки, але ж добре, бензопила дійсно рятує. І колесо огляду вже достатньо поряд, друзі, як ви бачите, ось воно там, і тут ще є декілька зомбі. Тому давайте зараз візьмемо пістолет, відійшов, відійшов від кавуна. Не заважайте, тому що а, для мене там буде якийсь сюрприз, так сказав цей а, зомбі-голем. І я вже чекаю на цей, на цей сюрприз, відходьте. Та скільки вже можна мені заважати, друзі, сподіваюся, що це був останній. Ні, ну знаєте, ще один зомбі залишився, але ж це наш зомбі, зомбі-голем. Ну давай, я прийшов, я тут, що далі?
Подивись на цей вид, кавун, ти зараз будеш на горі колеса огляду.
Ей, слухай, ви, звичайно, прикольно, але чому це колесо не працює?
Як це чому? Це місто покинуто, тут немає електроенергії, тому і не працює.
Добре, добре, зрозумів. До речі, звідси відкривається вид на це покинуте місце. Бачите, друзі? Прикольно, прикольно. Але ж добре, добре, голем, го, голем е, зомбі, телепортуй нас назад в село. Я хочу на ще одного голема подивитися. І це, друзі, останній голем на сьогодні. Голем селян. Що ти, до речі, для нас підготував?
Як це що, село? Я ж селян, куди я ще можу тебе телепортувати?
Постривай, навіщо мене телепортувати в село, якщо я і так знаходжуся в селі? В чому логіка?
Ні-ні-ні-ні, я тебе телепортую в своє село, ти зараз на нього подивишся, будеш в шоці.
Постривай, постривай, це що за село таке дивне, друзі? Подивіться, скільки ж тут будинків. Їх, напевно, сто, та хоча, напевно, навіть і більше.
Які ще сто, навіть якби ти тисяча сказав, ти все одно не вгадав, тому що це село, воно нескінченне, розумієш?
Ну як це, воно ж повинно десь закінчуватися?
Повинно, не повинно, це нікого не турбує, воно не закінчується, ось і все.
Добре, дай хоча б подивлюся на нього, друзі, оце масштаби, я в шоці.
Тримай, можеш політати, тільки далеко не відлітай, щоб не загубитися, тому що загубитися тут легко.
Ну що ж, зараз спробуємо, давайте, друзі, взлетіли, та що ж таке вдарився? Так, спроба номер два. Я рано чи пізно повинен зараз злетіти, нам треба просто піднятися трохи вище. І я впевнений, що це село, воно точно не нескінченне. І зараз спробуємо це довести, але, друзі, тут можна просто заплутатися. Фух, здається, заліз якомога вище і давай-ка вони взлітай. Ну нарешті, друзі, я взлетів, ось так зараз будемо літати і шукати кінець цього села.
Тут точно повинен бути кінець. І так, я вирішив просто летіти саме в одну сторону. Тому що просто по цьому селу літати взагалі не бачу сенсу. І постривайте, ось, ось, я вже знайшов. Тобто це село дійсно закінчується. І ніяке воно не нескінченне, тобто він мені збрехав ще. Але все одно, друзі, подивіться на розміри цього села. Знаєте, в мене навіть якби було бажання і декілька годин часу, я б все одно не зміг порахувати кількість будинків в цьому селі, тому що це просто неможливо. Ні, ну напевно це можливо, але я навіть не знаю, скільки на це треба витратити часу, друзі. Подивіться, куди б я не полетів, купа, купа, купа будинків, і вони не закінчуються. Я зараз спробую просто оцінити масштаби цього села. Ну так, воно, воно дійсно достатньо велике, бачите, просто не закінчується. А ще, до речі, друзі, є проблема, я загубив голема селяна. Тому я навіть не знаю, як я буду повертатися назад в своє село, але я поки що про це не думаю. Я хочу насолоджуватися видом цього величезного села. Це ось ми з вами тільки що побалакали про будинки в цьому селі, а ви уявіть, скільки тут живе селянів. Тобто ми можемо приземлитися десь ось тут, наприклад, і я вже, до речі, бачу селяна, який, скоріш за все, тут живе. Ей, друже, тобі тут як, подобається?
О, сусід.
Ні-ні, я не сусід, я не живу в цьому селі.
А, пробач, просто тут стільки селян живе, що кожен для мене це сусід.
Так, так, розумію, а скільки селянів взагалі тут живе, якщо е, ось так не секрет розповісти мені?
Не секрет, три тисячі селянів тут живе.
Нічого собі, дякую тобі за інформацію, друже. Ну це я вам хочу сказати все одно дуже-дуже багато. І, до речі, селян голем, я не знаю, де ти, серйозно, я тебе напевно не знайду. Але, друже, поверни мене назад, поверни мене в моє село, в якому ми тільки що були, де мої селяни і ось ті големи нові секретні. Фух, нарешті я тут, дякую вам, хлопці, що ви мені за сьогодні показали стільки всього.
Ну що, кавун, що скажеш, треба їх тут залишати?
Ні, ну якщо вони, звичайно, цього хочуть, до речі, друзі, а ви як думаєте, залишати цих големів в нашому селі або ні? Все ж таки, кожен з них унікальний, такий крутий. Я, якщо чесно, навіть не бачу сенсу їм тут залишатися. Тому що те, де вони живуть, вони ж сьогодні показали свій дім, можна так сказати. Там також круто і не гірше, ніж в нас.
Та чого ти, кавун, у нас кожен день щось відбувається, ти ж знаєш, і ти про це відео записуєш.
Ну так, так, не без цього, але це підійде не кожному. Але все одно молодці, мені було цікаво. Ну і що ж, друзі, обов'язково, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться, як вони, звичайно, також цікаві. І також поставте лайк та підпишіться на канал, щоб підтримати мене. З вами був я, Кавун, всім до побачення.